Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо на подкасті True Beauty Show. У нашому новому сезоні ми продовжуємо знайомити вас з брендами, які стали справжніми іконами сучасної моди, брендами, що визначають стилістику і створюють тренди, які надихають мільйони людей по всьому світу. Сьогодні ми поговоримо про один з найвпливовіших брендів у світі моди – Calvin Klein. Цей бренд не просто змінив індустрію, він став символом мінімалізму, елегантності та неперевершеного стилю. Завдяки своїй простоті, стильним колекціям та культовим ароматам Calvin Klein назавжди увійшов до списку найбільш впізнаваних і популярних брендів у світі. Історія та заснування компанії Calvin Klein. Calvin Klein був заснований у 1968 році дизайнером Кельвіном Кляйном у Нью-Йорку. Від самого початку бренд орієнтувався на створення ліній для чоловіків і жінок, що поєднують елегантність з простотою, відмовляючись від зайвих декоративних елементів. Стиль Calvin Klein – це чисті лінії, мінімалізм, лаконічність і комфорт. Перша колекція бренду була представлена в Нью-Йорку і швидко завоювала популярність завдяки своєму новаторському підходу до моди. У 1970-х роках Calvin Klein почав активно працювати над чоловічим одягом, а його жіноча колекція згодом стала одним із символів американської елегантності. Популярність бренду розвивалася стрімко завдяки впровадженню нових рекламних стратегій, зокрема через провокативні і стильні рекламні кампанії. У 1980-х роках Calvin Klein став справжньою зіркою модного світу. Цікаві факти про бренд Calvin Klein. Мінімалізм як основа. Calvin Klein став одним із найбільших популяризаторів мінімалізму в моді. Його одяг вирізняється чистими лініями, відсутністю зайвих деталей і простотою, що стало основою для розвитку цілої естетики 1980-х років. Моделі цього бренду часто не мають яскравих декоративних елементів, але при цьому їхня вишуканість і стиль привертають увагу. Перша колекція джинсів. Calvin Klein також революціонізував індустрію джинсового одягу, представивши свою першу колекцію джинсів у 1978 році. Ці джинси стали культовими, а завдяки рекламі, в якій взяли участь зірки кіно та моделі, цей продукт став одним з найбільш бажаних у світі. Культові аромати. Парфуми Calvin Klein є одними з найбільш продаваних у світі. Особливо популярними стали аромати Calvin Klein One і Eternity, які стали символами елегантності та сучасної сексуальності. Calvin Klein One, зокрема, став першим унісекс-парфумом, що змінив індустрію парфумерії.
Рекламні кампанії, які змінили правила гри. Calvin Klein завжди славився провокаційними та оригінальними рекламними кампаніями. В 1980-х роках бренд зняв одну з найвідоміших рекламних кампаній за участю моделі Кейт Мосс, що стала іконою стилю. Бренд також активно працює з відомими особистостями, що створює сильну асоціацію з сучасною культурою. Екологічність і відповідальність. Calvin Klein активно працює над впровадженням сталих практик у виробництві своїх колекцій. Бренд прагне використовувати екологічно чисті матеріали, впроваджувати стратегії мінімалізації відходів та зменшувати свій вплив на довкілля. Також компанія активно просуває соціальні ініціативи, що підтримують рівність та інклюзивність. Перші модні рекламні кампанії з відомими зірками. Calvin Klein був одним із перших брендів, який залучив знаменитостей до рекламних кампаній, що допомогло зробити їх ще більш популярними. Він працював з такими зірками, як Брук Шилдс, Марк Волберг та Кейт Мосс, що зробили його рекламу однією з найвідоміших у світі моди. Секрет успіху бренду Calvin Klein. Від самого початку Calvin Klein орієнтувався на поєднання елегантності та мінімалізму. З кожним роком бренд ставав все більш популярним завдяки своїй здатності відчувати пульс часу і створювати продукцію, що відповідала духу епохи. Визначним фактором успіху стало також використання інноваційних маркетингових стратегій, провокативних рекламних кампаній та іконічних образів, що сформували унікальну ідентичність бренду. Це дозволило Calvin Klein стати синонімом не тільки американської елегантності, а й культової сучасної моди. Calvin Klein – це не просто бренд, це символ мінімалізму, витонченості та сучасного стилю, який залишається актуальним вже багато років. У його колекціях кожен знайде щось для себе, а кожен продукт стане вираженням індивідуальності і бездоганного смаку. Завдяки сміливості, інновацій та прагненню до естетичної чистоти бренд продовжує надихати нові покоління. Сподіваємося, ці факти були цікавими для вас. Чекаємо вас у нових випусках подкасту True Beauty Show, де ми продовжимо розповідати про бренди, що формують сучасну моду.
Подкаст True Beauty Show.